50 правоохоронців з міста, області та районів відправились до Слов'янська. Вони охоронятимуть громадський порядок на території населеного пункту. Багато співробітників міліції, які змінили свою звичну форму на військовий боєкомплект, їдуть на схід не вперше.
Бронежилет, каска, подсумки, магазины, оружие, все есть для выполнения задач.
В'ячеслав залишає свій дім третє. Тут на нього чекатимуть маленька донечка, дружина та рідні брати. Найменший нещодавно повернувся додому. Найтяжче матері Наталії Єфимівні, каже, всередині все стискається від відчаю. Та зробити нічого не може. Залишається тільки чекати і вірити, та дізнаватись про справи своєї кровинки телефоном.
Эти два рази предыдущие созванивались. Було таке, що не було зв'язку, але в основному зв'язувались. Голос почуєш і твой Льоша. Ну от менше теж ще служить, ще почти місяць, а там Бог його знає, як буде.
Сергій Минейко до відправки готується сам. Рідні залишились вдома. Чоловік поки страху не відчуває, впевнений в своєму рішенні та силах і тримається на відмінно.
Мы не первый раз уже, скажем так, едем. Ну, не, в боевых точках не были, но на охране громадського порядку за столько времени, що ми служимо, були де хочеш. Все нормально, жони привыкшие, дети тоже. Папа уезжає в командировку, ніхто ж, естественно, не каже, куди що.
Начальник ОМВС в Чернігівській області Едуард Альохін запевнив, що правоохоронці гідно виконують свої завдання. Всім необхідним вони забезпечені повністю. Коли виникають питання, все вирішується швидко і оперативно. А тому і зараз він сподівається тільки на краще.
Мы все прекрасно понимаем, что, невзирая на то, что там более-менее затишье, все равно эта служба будет нестись в усиленном режиме и, соответственно, опасности и рисков намного больше, чем здесь. Поэтому я сейчас закончу тем, что начал. Хочу, чтобы все вернулись живые и невредимые. Самое главное.
Після півгодини збору автобус рушив з місця. Та провожаючі ще довго дивились йому вслід.